Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Так зване парадне перемир'я, яке ініціював російський диктатор, терорист, варвар та агресор Володимир Путін, як і очікувалося, виявилося фарсом. Ворог продовжує атакувати по всій лінії фронту. Про це повідомляє з посиланням на твіттер-аккаунт голови Міністерства закордонних справ України Андрія Сибіги.
Я щойно розмовляв з українським військовим командуванням, яке надало інформацію про ситуацію на фронті. Як і передбачалося, путінське парадне перемир'я виявилося фарсом. За нашими військовими даними, незважаючи на заяви Путіна, російські війська продовжують атакувати по всій лінії фронту.
Як відзначив голова ем зе ес, з опівночі до півдня Російська Федерація сімсот тридцять чотири рази порушила режим припинення вогню та здійснила шістдесят три штурмові операції. Серед них двадцять три штурмові операції тривають. п'ятсот вісімдесят шість обстрілів було здійснено проти позицій українських бійців, чотириста шістдесят чотири з них із застосуванням важкого озброєння, сто сімдесят шість ударів із застосуванням дронів, десять авіаударів із застосуванням шістнадцяти керованих авіаційних бомб. Україна, як зауважив Сибіга, реагує на обстріли і ділиться інформацією про порушення Росією режиму припинення вогню зі Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом, партнерами та міжнародними організаціями.
Ми не дозволимо Путіну нікого обдурити, коли він навіть не дотримується власного слова. Україна залишається готовою до щонайменше тридцятиденного повного припинення вогню та заходів з розбудови довіри, які уможливлять мирні переговори та реальний шлях до справедливого та сталого миру.
Як відзначає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, ворог продовжує атакувати на фронті, намагається видати за перемир'я відсутність безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» у повітрі. Про російське так зване перемир'я останні місяці США вели окремі перемовини з Україною та Росією, намагаючись знайти шляхи до завершення війни. Вашингтон запропонував Києву повне припинення вогню. Українська сторона ж одразу підтримала цю ініціативу. Москва ж почала висувати свої умови. Після цього Росія неодноразово оголошувала про так звані перемир'я, але щоразу порушувала їх. Нещодавно Путін анонсував чергове гуманітарне перемир'я в лапках з восьмого по одинадцяте травня. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова підтримати припинення вогню, якщо Росія також дотримуватиметься умов, але, як бачимо, не дотримується. Помічник російського диктатора Володимира Путіна Юрій Ушаков заявив, що від так званого перемир'я залежать подальші кроки Росії. Про це повідомляє телеграм-канал ТАСС. Ушаков заявив, що контакти між Росією та США щодо ситуації в Україні та інших питань тривають постійно, щодня або через день. Однак, за його словами, хід і результати так званого перемир'я відіграють важливу роль у визначенні подальших дій Москви. Ушаков сказав, цитую його: Від того, як пройде перемир'я в травневі свята, залежатиме багато чого, зокрема в контексті подальших кроків Росії. Кінець цитати. Він також заявив, що Київ намагався залякати іноземних лідерів перед їхнім можливим візитом до Москви на парад дев'ятого травня, але ці плани, за його словами, були зірвані. Як ми бачимо, це черговий приклад маніпуляцій і цинізму з боку Росії, порушення перемир'я та такі заяви, як у випадку з Ушаковим, є частиною її стратегії, спрямованої на те, щоб перевести відповідальність за ескалацію на інших. Водночас це показує, як вони намагаються створити пропагандистський контекст, де Київ, мовляв, виступає в якості того, хто шкодить мирним процесам, навіть якщо Росія сама продовжує агресію. Це тактика, яка націлена на деморалізацію, подальше послаблення міжнародної підтримки України і максимальну експлуатацію зовнішньополітичних моментів на свою користь. В такі моменти важливо пам'ятати, що за цими заявами ховається не бажання досягти миру, а бажання маніпулювати на міжнародній арені. Водночас важливо, що Україна продовжує активно комунікувати зі світом і показувати реальні наслідки російської агресії та не дає змоги цим маніпуляціям ставати єдиною версією подій.